Ти в темі?
Рассказывай, что за тема?
Хочу сказати, що ми продаємо мамонтам повітря.
Саме так.
"Скамер" – це нова українська кримінальна драма дві тисячі двадцять шостого року, яка розповідає про двох братів із Дніпра, що займалися телефонним шахрайством, але війна змушує їх переосмислити життя та зробити складний вибір між старими легкими грошима і використанням своїх навичок у боротьбі з ворогом.
У дорослу гру, Макс, і в офігітельно розкішне життя. Мене не влаштовує такий розклад. І можливі наслідки, які ти, походу, не врахував.
Режисер Дмитро Єфремов пояснює, що ідея виникла з бажання створити українську альтернативу російськомовному контенту, який популярний в інтернеті.
А ви, Макс, чим займаєтесь?
Слухайте, пацани, ви не думали про розширення сфери впливу?
Сер Максимус Скамус, проголошую тебе скамером і мисливцем на мамонтів!
Здравствуйте. Это начальник службы безопасности. Тигр бачить здобич і забирає собі.
Братан, вставай, війна почалась. Шмотки збирай, не тупи!
Я не хочу валити.
Братанчик, очі відкрий. Ти бачиш, що навколо відбувається?
І це лише початок.
Хірового вам дня.